Для Чернігівщини 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка свято особливе, адже Великий Кобзар неодноразово гостював і в Чернігові, і в Качанівці, і в Седневі. Список куточків області, де побував поет, взагалі довгий, а твори Шевченка, на які надихнула його сіверська земля, неоціненні.
На Чернігівщині важко знайти хоч один населений пункт, де б не було школи, бібліотеки, вулиці або площі імені Тараса Григоровича Шевченка. І це покладає на нас особливу відповідальність. Ми маємо зробити усе можливе, аби ювілей Кобзаря зустріти і провести на належному організаційному рівні. Слід відмітити, що громадськість Чернігівщини активно залучається до процесу підготовки заходів з відзначення славного ювілею.
На переконання президента України Віктора Януковича, підготовка до святкування 200-ї ювілейної річниці від дня народження Шевченка перетворилася на справжній всенародний рух, що в рази підвищує рівень відповідальності, з якою влада має підійти до цього процесу. Саме тому хід підготовки до відзначення знаменної дати обговорювався під час спільного засідання Громадської гуманітарної ради при голові облдержадміністрації та організаційного комітету.
Як зазначає президент України Віктор Федорович Янукович, ідея консолідуючої ролі громадянського суспільства для формування української громадянської нації починає наповнюватись реальним змістом. Адже саме такі зустрічі за участю представників влади і громадськості, під час яких відбувається відкритий конструктивний обмін думками, сприяють утвердженню в Україні громадянського суспільства як гарантії її демократичного розвитку.
В ході підготовки до відзначення 200-літнього ювілею від дня народження Шевченка на Чернігівщині було обстежено 54 об'єкти, що так чи інакше пов'язані з життям та творчістю Кобзаря. Нині практично на кожному з них тривають роботи з благоустрою.
З метою вшанування пам'яті видатного українського поета розроблено та встановлено напрямки семи тематичних екскурсійно-туристичних маршрутів Чернігівщини шляхами Шевченка. Опрацьовується питання щодо створення у селищі Седнів Чернігівського району історико-культурного заповідника садиба Лизогубів як відділу Національного архітектурно-історичного заповідника Чернігів Стародавній. В музейних закладах діють 8 розділів та одна музейна експозиція, які висвітлюють життя і творчість Великого Кобзаря. Триває робота з оновлення музейних експозицій.
Окрім того, учасники засідання доповнили вже існуючий план заходів новими ідеями, як то організація спільних заходів освітян та чернігівських літераторів та видання збірки письменників-шевченкознавців.
Це збірник поезій, прози, публіцистики, яка стосується творчості особистості нашого Кобзаря.
За вами зміст і наповнення. Організаційне питання наше. І я думаю, що це питання ми вирішимо. І це за честь для нас, скажу, для тих і в цій залі, що ми маємо таку нагоду зорганізувати випуск цієї книги. Не кожному ще Бог дає такий шанс. Про спільні заходи, я так м'яко скажу, Я хотів би, щоб ми розуміли, що виховання майбутнього покоління, ті, хто буде після нас, їх освіченість, це справа державна, і вона важлива для всіх.
Підсумовуючи результати спільного засідання громадської гуманітарної ради та організаційного комітету, голова облдержадміністрації Володимир Хоменко наголосив, що особлива роль у виконанні завдань, поставлених президентом України, належить виконавчій владі, яка повинна діяти прозоро і публічно, а значить і взаємодіяти з громадськістю, адже лише в такий спосіб можна побудувати насправді громадянське суспільство.
Безперечно, ну тобто дійсно це той спосіб, з допомогою якого можна донести до влади пропозиції. Тут не тільки я, тут багато хто говорив про свої проблеми, от і почули зразу ж відповідь. І те, що відповідь настільки позитивна, ну, говорить про те, що влада прислухається до цих пропозицій.